Вітаю! Програма «Служба 101» знову з вами. Ми продовжуємо знайомити вас із надзвичайними подіями, які сталися на території Хмельницької області останнім часом, а також із тим, як проходять будні рятувальників. Ви побачите, як вони діють в екстремальних умовах, щоразу ризикуючи власним життям заради порятунку інших. Наша команда підготувала для вас, шановні телеглядачі, багато цікавих сюжетів та корисної інформації. Так що будьте з нами, не перемикайте. Сьогодні ви побачите, значна кількість пожеж сталася на Хмельниччині, одна з яких забрала життя людини. Рятувальники ліквідували наслідки стихії, яка вирувала у декількох районах області. У Хмельницькому рятувальники навчали школярів правил безпечної поведінки. Про це та інше дивіться далі. Як свідчить статистика, із настанням зимового періоду трапляється найбільша кількість пожеж у житловому секторі – близько 80%. Причому кожна друга пожежа виникає через людський фактор. Найчастіше біда виникає через необережність громадян при використанні пічного опалення, їх байдужість, ігнорування застереженнями. Особливо занепокоєння викликають люди похилого віку, самотні пенсіонери. Саме у помешкання таких громадян пожежі виникають найчастіше, адже утримання такого виду опалення в належному стані досить клопітка та важка праця, що вимагає багато пильності та уваги. Так, в день 25 листопада трагедія сталася у місті Шепетівка. На вулиці Пацаєва горів приватний житловий будинок, про що повідомили очевидці події, зателефонувавши за номером 101. Рятувальники миттєво зреагували на виклик. Прибувши на місце події, вони за лічені хвилини ліквідували займання. Проте біди уникнути не вдалося. Під час гасіння пожежі працівники рятувальної служби виявили бездиханне тіло 88-річної власниці будинку, яка, ймовірно, отруївшись чадним газом, не змогла самостійно вибратись із задимленого приміщення. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення.
О 14 годин 54 хвилини надійшло повідомлення про загорання житлового будинку по вулиці Пацаєва, 13. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що сильне задимлення, всередині є тіло жінки.
25 листопада у Хмельницькій області з тієї самої причини сталося ще декілька пожеж. Дунаєвецький район, село Шатава. Вогонь спалахнув у господарчій споруді одного з домогосподарств. Повідомлення про пожежу надійшло до служби порятунку опівдні.
Негайно прибувши на місце події, вогнеборці міста Дунаївці за лічені хвилини ліквідували пожежу і не дали вогню розповсюдитись на поруч розташований житловий будинок та господарчий хлів. Ярмолинецький район, село Лебедівка, пожежа літньої кухні одного з домогосподарств. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку та покриття будівлі. 2 годинами пізніше сигнал надійшов вже з Деражнянського району. Палав житловий будинок у селі Зяньківці. Будинок вогнеборцям вдалося врятувати. Проте вогонь встиг знищити шиферне покриття, дерев'яну обрешітку, меблі та речі домашнього вжитку. Крім того, пошкоджено перекриття будівлі. Ранок 27 листопада, місто Старокостянтинів. Пожежа житлового будинку на вулиці Героїв Крут. Полум'я пошкодило перекриття та покриття будинку на площі 45 квадратних метрів.
Було відправлено перше відділення на місце пожежі. Прибувши на місце пожежі, було виявлено, що горить частина покрівлі даху будинку і існує ймовірність перекидання горіння по всій площі. Завдяки умілим діям працівникам ДСНС було не допущено розповсюдження вогню по всій площі покрівлі.
І знову Старокостянтинівський район. Вечір 29 листопада. Пожежа житлового будинку в селі Сербинівка. На момент прибуття рятувальників на місце виклику горіло вже на 70 квадратних метрах. Щоб загасити полум'я, вогнеборцям знадобилося не більше 10 хвилин. Будинок було врятовано, проте пожежею пошкоджені вікна, диван та речі домашнього вжитку. 2 грудня. Красилів. На світанку на пункт зв'язку служби порятунку 101 зателефонувала жінка та повідомила, що горить сусідський житловий будинок на вулиці Лермонтова. Пожежа повністю знищила покрівлю будинку. Проте завдяки професійним діям рятувальників від вогню був врятований автомобіль ВАЗ-21099, що знаходився поблизу палаючого будинку. Ще дві пожежі сталися у Новій Ушиці. 2 грудня палало приміщення недіючого столярного цеху, про що близько 9 вечора службу 101 повідомили випадкові очевидці події. На момент прибуття рятувальників пожежа вирувала вже на 150 квадратних метрах. До її ліквідації залучалися 8 чоловік особового складу на двох одиницях спецтехніки. Пожежа знищила покрівлю та обладнання цеху. Причина пожежі встановлюється. Увечері 3 грудня власники повідомили про пожежу в житловому будинку на вулиці Гагаріна у Новій Ушиці. Звернулися вчасно, завдяки чому пожежа не набула великих розмірів. Рятувальники з нею швидко впорались і розповсюдження вогню вдалося уникнути. Будинок був врятований. Усім будівлям вогонь завдав значної шкоди, проте, на щастя, обійшлося без нещасних випадків. Саме порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення стало основною причиною пожеж на Хмельниччині. Виникають такі пожежі в основному через необачність господарів або ж через безвідповідальність.
Пригадаємо основні правила безпечної експлуатації пічного опалення. Під топкою має бути металевий лист не менший за 50 на 70 см, щоб розжарене вугілля не потрапило на дерев'яну підлогу. Меблі слід розташовувати не ближче 70 см від печі, а від топкових отворів 1 метр 25 см. Печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій. Періодично слід чистити димоходи та печі від сажі. Для того, щоб не трапилося лиха, заборонено розпалювати печі легкозаймистими рідинами. Не слід сушити біля печі одяг, дрова та інші горючі предмети. Не можна залишати дверцята печі відкритими. Не варто зберігати у приміщенні великий запас палива. І в жодному разі не можна доручати розпалювати піч та наглядати за нею дітям. Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає, шановні громадяни, дотримуйтесь елементарних правил безпечного користування печами. Не наражайте на небезпеку своє життя. У минулому випуску програми «Служба 101» ми торкнулись проблеми готовності підвальних приміщень у багатоповерхових житлових будинках. А вже 26 листопада така пожежа сталася в підвалі однієї з дев'ятиповерхівок на вулиці Львівське шосе, що в обласному центрі. Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. Їм вдалося не лише ліквідувати займання за лічені хвилини, але й врятувати життя двом безхатченкам. Ймовірно, займання сталося через необережність під час паління. Тож Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре закликає, шановні громадяни, будьте особливо обережні, коли запалюєте цигарку. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, уникайте куріння в ліжку, адже це неприпустимо та небезпечно. Бережіть себе, не наражайте на небезпеку тих, хто живе поруч. Ще одна надзвичайна подія трапилась вранці 23 листопада у селі Крупець Славутського району. Там рятувальникам довелося витягати з криниці чоловіка, який потрапив туди через власну необережність. Бідолазі довелося пробути у льодяній воді на глибині 13 метрів до приїзду рятувальників. Окрім нанесених при падінні травм, він отримав ще й переохолодження. За допомогою рятувальної мотузки потерпілого обережно підняли на поверхню та відразу ж передали лікарям швидкої. Негода, що вирувала у Хмельницькій області 1 грудня, встигла накоїти лиха. Від сильних поривів вітру були повалені дерева, зірвані покрівлі споруд, пошкоджені лінії електропередач, подекуди зруйновані електроопори. Найбільшої шкоди стихія завдала у Дунаєвецькому, Кам'янець-Подільському та Чемеровецькому районах. Для ліквідації наслідків негоди особовий склад підрозділів цих районів був зібраний за сигналом «Збір аварія».
В селі Ластівці внаслідок сильних поривів вітру було пошкоджено кришу.
Виїздом на місце оперативної групи було встановлено, що внаслідок цих поривів вітру було пошкоджено шиферне покриття та балки покриття та перекриття будівлі.
На школі було зруйновано частину покрівлі, близько 300 листків шиферу. Одразу я, як директор школи, повідомив органи влади про надзвичайну ситуацію, яка склалася в нашій школі.
З давніх давен вогонь є другом людини. Проте він може стати й жорстоким ворогом, якщо з ним необережно поводитись. Вогонь приваблює дітей, і вони люблять з ним гратися. Але яку небезпеку він несе із собою, про це слід обов'язково розповідати дітлахам, оскільки кожна сьома пожежа в нашій країні виникає через пустощі дітей, через їхнє невміле, необережне поводження з вогнем. Саме з цією метою до навчально-виховного комплексу номер 10, що в обласному центрі, завітали працівники місцевої пожежно-рятувальної служби та методисти навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності у Хмельницькій області. А що було далі у нашому наступному сюжеті?
Для молодших школярів навчально-виховного комплексу номер 10 один із уроків присвятили безпеці життєдіяльності. У формі гри заняття провела методист навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Аліна Рефель. За її словами, як діяти у надзвичайних ситуаціях, учнів інформують протягом всього навчального року.
Заняття на різноманітні теми безпеки дітям дуже подобаються, адже вони проходять в активній ігровій формі з переглядом цікавих презентацій, відеомультфільмів, прослуховуванням радіопередач «Школа безпеки», екскурсіями та багато чого іншого. Діти розглядають як загальні теми «Дружимо з безпекою», «Безпека і небезпека в твоєму житті», так і тематичні.
Сьогоднішній урок безпеки присвятили пожежі. На цю тему учням запропонували намалювати малюнки. Заняття продовжили хмельницькі надзвичайники. Зокрема, розповіли школярам, як діяти під час загорання у квартирі чи будинку.
Треба дзвонити в пожежну, говорити, що горить, де горить, називати адресу, по можливості вибігати навпроти рятувальників і вказувати їм дорогу до місця пожежі. Тому що вулиці в нас дуже заплутані, щоб пожежна машина швидше добралася до саме місця пожежі.
Також із учнями бесідували про пожежу в школі. Виявилось, як і в попередньому, у цьому питанні учні вже були добре обізнані.
Потрібно мокру серветку намочити і до носа прикласти.
Треба не панікувати, а треба біля партів стояти, а потім за руки взяти і вийти.
Треба намочити рукав і прикласти до носа. І ти вийшов з школи, то вчитель має порахувати, чи всі є. Визиваємо службу 101 і треба ще витаскати ранених, можна так сказати.
Коли ми вийшли, потрібно стати на своє місце і без дозволу директора школи не заходити в клас.
У кінці заняття школярі отримали тематичні календарики та листівки.
Небезпечний інцидент стався днями в селі Поляхова Теофіпольського району. Дворічний хлопчик отруївся ртуттю, розкусивши термометр. Дитину відразу ж направили до дитячого відділення Теофіпольської центральної районної лікарні. Хлопчику надали медичну допомогу, після чого він був виписаний за місцем проживання. Все закінчилось вдало, але якби батьки вчасно не звернулися до лікарів, цей випадок міг би закінчитись досить трагічно. Адже ртуть – одна з найбільш токсичних та отруйних речовин, яка, потрапивши в організм людини, а особливо дитини, може спричинити страшні наслідки. А уникнути біди вам допоможе наступний сюжет.
Один лише хибний рух, і він вже не помічник, а справжній ворог. Усього 2 грама ртуті з розбитого термометра достатньо для отруєння. Аби вберегти своє здоров'я, кажуть рятувальники, потрібно діяти швидко та, головне, правильно.
Необхідно перевірити всі поверхності та речі, на які може потрапити дана речовина. У разі розлиття ртуті на поверхність, підлогу, потрібно перш за все окреслити це місце розливу крейдою і почати механічний збор ртуті.
При цьому усі вікна в приміщенні мають бути зачиненими, це щоб протяг не розвіяв випари ртуті по інших кімнатах. За допомогою гумової груші або двох шматочків звичайного паперу зберіть краплі токсичного срібла і перемістіть їх у ємність з водою.
Це може бути банка з герметично закритою кришкою. Слід зазначити, що не можна використовувати домашній пилісос, так як він буде робити тільки гірше свої роботи, він буде тільки розпилювати пари ртуті.
Дрібні кульки легше зібрати клейкою стрічкою, скотчем або пластирем. Коли усю ртуть ліквідували, приступайте вже до другого етапу – хімічного.
Це перш за все обробити це місце перманганатом калію, но в наших умовах його не так легко достати, можна використовувати нашу домашню білизну. Після пару обробок 5-6 потрібно це все місце розливу викиду ртуті також обробити мильно-содовим розчином.
Після спокійно зітхніть і чекайте на приїзд рятувальників. Звісно, попередньо зателефонувавши у 101.
Шановні батьки, будьте пильними, не залишайте без нагляду своїх дітей, слідкуйте за тим, щоб ніякі сторонні предмети, зокрема термометри, не потрапляли їм до рук. Пам'ятайте, ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей у ваших руках. А у нас на сьогодні все. Дивіться нашу передачу, не нехтуйте інформацією, яку ви черпаєте з неї. І ваше життя та життя людей, які вас оточують, стане безпечнішим. Можливо, ви стали свідком будь-якої надзвичайної події, а краще зняли все на відео, зв'яжіться з нами. І в одному з наших наступних випусків ми обов'язково його покажемо. Дивіться повторно наші випуски на YouTube, а більш детально знайомтесь з останніми подіями на нашому сайті www.km.mns.gov.ua.
Також ви можете знайти нас у Facebook. Бажаю вам лише приємних подій та пригод. До наступних зустрічей. Бережіть себе!